Всім привіт! Всім привіт! Сьогодні я нарешті до вас дійшла відповісти вам на питання про слов'янську гімнастику. Всім привіт-привіт! Сьогодні я розповім про слов'янську гімнастику на питання, які ви мені задавали. Якщо у вас ще якісь питання будуть, то ви теж пишіть. Зараз почекаємо, ще до нас приєднуються жінки. Всім привіт! Рада вас бачити. Ефір, я сподіваюся, зберегу, тому якщо ви не зможете бути зі мною постійно під час ефіру, то ви зможете потім прослухати. Перше, що хочу сказати, було таке запитання, чи можна слов'янською гімнастикою займатися вагітним. Так, можна займатися слов'янською гімнастикою жінкам будь-якого віку, будь-якого фізичного складу з фізичною підготовкою. Вагітним теж можна займатися, але там є такі, знаєте, вправи, які не всі можна робити. Тому якщо ви вагітна, ви мене попередьте, що ви вагітна. Я вам скажу, які є там нюанси. Тобто там не треба робити багато натяжки, є такі вправи, які ми робимо з легкої версії. Тобто гімнастика наша, вона трансформується, кожен рік вона змінюється, і тому у нас є у гімнастиці легка форма вправ і більш для продвинутих користувачів. Тобто ті, хто з гімнастикою вже давно практикує, знає її, вони можуть робити або спрощені версії вправ, або глибокі. Ось. І вагітні роблять глибокі. Цією практикою можна займатися і після вагітності, але бажано, щоб 40 днів пройшло після того, як ви народили, і потім займатися можна. Ця практика, вона і гармонізує гормональний фон, як ви вже читали, напевно, мої пости, і тіло, вона допомагає, щоб тіло підтягнулося, і дуже м'яко вона це робить. І І всі наші м'язи, всі наші були ну, якби в нормальній формі. Тобто не буває, знаєте, ця гімнастика, вона не така, що там треба себе якось ізнурять вправами. Ні, ця гімнастика, вона про плавність, про жіночність і про текучість. Там не треба нам напрягатися, знаєте, там щось робити через силу. Ні, ця практика, вона мені тому дуже імпонує, що вона дуже м'яко впливає на тіло. Її треба робити дуже спокійно, помірно, відчуваючи кожен рух. Ось. У цієї гімнастики сила берегині, тому що в цій практиці дуже є багато течій, які я вам розкажу на майстер-класі по слов'янській гімнастиці. Я вам розкажу більш детальніше, але наразі хочу вам сказати, що я інструктор саме з гімнастики «Сила берегині». Ось, і у нас у кожної вправи є сакральний заговір. Ми його називаємо заговір, але по суті це афірмація. Тобто, коли ми робимо рух ноги, руки, ми проговорюємо спеціальні афірмації, які допомагають глибше зрозуміти цю вправу, на що ми її робимо і який вона має вплив. Тобто це не просто фізична вправа, а ще ми працюємо з підсвідомістю і закладаємо нові нейронні зв'язки до нашого тіла. Ось. Тобто це такий, я б сказала, даже потрійний ефект. Ми працюємо і з тілом, і з підсвідомістю нашою. Ось, і розкриваємо сердечний центр, і працюємо вся група м'язів, які раніше не працювала. Ну, ми не те, що не працювала, ми просто дуже рідко ці м'язи задіємо у битовому житті. Вони дуже рідко включаються, а ця гімнастика, вона підключає саме такі чари, які ми майже зовсім не використовуємо. Тому ця гімнастика, вона підходить взагалі для всіх. До мене навіть на заняття приходили мусульманські жінки, які теж пробували цю практику. Тобто немає ніяких таких, знаєте, сурових заборон, віросповідання, вага, там, як це, ваші, скільки вам років, це немає. Єдине, що цю практику треба, тобто маленьким дівчаткам цією практикою не рекомендується займатися, тому що це гормональна практика, і тільки з 16-18 років можна пробувати краще ці вправи, тому що до це буде не дуже, ну, з плану гормональної системи це буде не дуже. Тому я рекомендую з 18 років, і тому що це ще практика на самому ділі дуже глибока.
Я, знаєте, даже не знаю, як розповісти про неї в двох словах, тому що вона надзвичайно глибока, ця практика. Я можу про неї розповідати часа 3-4. І щось коротко вам сказати, це, знаєте, як буде недоінформація, і хочеться мені зразу все розповісти. Але я розумію, що це дуже багато інформації, і ця інформація дуже вона потрібна, щоб практикувати. Тобто це не просто вправи, що ви взяли, розстелили килим і зробили вправу. Ні, у нас там ми відкриваємо простір, ми кажемо намір, ми працюємо зі стихіями, і тільки потім ми приступаємо до виконання вправ. Які вправи, як саме їх робити. Всі заговори я передаю на базовому навчанні по слов'янській гімнастиці. Тобто там всі-всі-всі знання, щоб ви все розуміли, все у вас було для вас не то, що зрозуміло, а навіть щоб ви відчули цю практику, наскільки вона глибока і як там кожен момент дуже важливий. Цю інформацію я передаю на базовому навчанні. Його можна пройти вживу, можна онлайн пройти. До навчання входять набір карток, сакральні заговори всіх вправ і всі знання і вміння, конспект ми з вами пишемо, навіть те прописуємо, як ви приступаєте до практики вдома, щоб ви нічого не забули, нічого не пропустили, тому що ми з інструкторами спілкуємося і дуже багато моментів, коли щось жінки не дороблюють чи не знають, да, як це робити, просто по інтернету подивились відео і повторили. І бах, у них якийсь відкат іде, да, там, наприклад, щось таке трапляється трансформуюче, і вони не розуміють чому. А, наприклад, там був намір неправильно побудований, він був не екологічний. Жінка направила туди, ну, вона про це не знала, не усвідомила і направила туди енергії. І це проти неї таку зіграло погану шутку. Ось, тому я вам рекомендую щось практикувати з таким повним знанням, з інформацією, щоб не було якихось таких непорозумінь. Ось. Що вам ще хотіла сказати я? Може, у вас будуть якісь питання про гімнастику, хто зараз слухає? Це енергетична практика, слов'янська гімнастика, тобто ми працюємо з енергією, ми її висвобождаємо і направляємо на те, що нам потрібно.
Своє намір можна використовувати будь-який, будь-яким наміром працювати. Це може бути відносини з чоловіком, може бути з родом, з батьками, можуть бути ваші особисті якісь потреби, ваша реалізація. Тобто з любим наміром, який у вас є, можна працювати у цій практиці, тому що вона енергетична. Ми свою силу жіночу, ми її звільняємо і направляємо на те, що нам потрібно. Також сила берегині – це родова практика, тобто ми працюємо з чоловічою та жіночою лінією рода. Тобто це м'яка така пророботка йде з нашими батьками, з нашими відносинами. Також я вам на мастер-класі по слов'янській гімнастиці ми з вами зробимо таку класну є родова розминка. Я знаю, що її <laughs> ну, про таке мало взагалі, да? Ну, я, по крайній мірі, до цього ніколи не слухала, поки сама не почала цим займатися, преподавати цю практику. Родова розминка, вона дуже класна і така підготовлює до цієї практики, що ви теж потім можете використовувати у своїй повсякденному житті. Ось. Тобто це така у нас родова енергетична практика, ми працюємо з енергією, з 27 берегинями, це 27 енергій, 27 станів жінки, які кожної нам потрібна, і ця енергія для чогось, в якусь сферу життя нашу наповнює. Ось. Так що на мастер-класі 19 листопада по слов'янській гімнастиці я вам розповім про слов'янську гімнастику, про її витоки, про всякі нюанси, як треба робити цю практику. Ми з вами зробимо родову розминку, і потім ми з вами активуємо всі 27 вправ. Ось, тобто ви зможете попробувати цю практику на собі, зрозуміти, чи вам вона підходить, чи подобається вона вам, чи ні, і щоб потім йти у навчання базове, тобто це таке глибоке навчання, після нього ви можете практикувати самостійно вдома. Тобто спочатку йде базовий рівень, це проходять всі, <laughs> да? Спочатку базовий рівень по гімнастиці, потім базовий рівень по слов'янському гороскопу, і потім можна вже йти на інструктора по слов'янській гімнастиці. Тобто цей рівень базового навчання ніяк не проскочите, якщо ви хочете йти далі, розвиватися і ще глибше цю практику ну, нести також в світ. Так? Ось. Тому я вам рекомендую Ось. І, звісно, у кого є можливість, щоб бути присутнім особисто, тому що онлайн – це, звісно, онлайн, і краще, коли я вас бачу наживу і можу, ну, ви можете мене побачити, як це правильно робити, я вас скоригувати, якщо що, побачити, тому що по інтернет, звісно, це не дуже, ну, видно. Ще хотіла розповісти про такий момент, питали, згадала. Дивіться, є слов'янська гімнастика, це як одна половинка, да, і є слов'янський гороскоп. Тобто це два різні напрями, але вони один одного доповнюють. Тобто це, по суті, одне ціле. По слов'янському гороскопу ви мені пишете дату, час і місце народження, і я прораховую вашу ведучу енергію, у якої є символ. А в слов'янській гімнастиці у цього символа є вправа. І ви можете свій комплекс, свою енергію активувати з поміччю слов'янської гімнастики. Тобто, по суті, це два різні напрями, і їх можна не з'єднувати один з одним. Тобто можна просто зробити собі прорахунок і розуміти, яка в мене енергія, як вона проявляється в плюсі, в мінусі, тобто ви в ресурсі чи ви не в ресурсі, і просто для себе це розуміти і використовувати там, да, в якихось медитаціях, ну, чим ви займаєтесь, просто знати про це і себе свідомо поводити. А можна ці знання ще активувати з поміччю гімнастики. Тобто ви ці всі символи, ці всі енергії можете робити у вправах. Тобто, як коли я роблю прорахунки, мене питають, як можна активувати цю енергію. Її можна активувати різними шляхами. Можна просто її візуалізувати, можна її вишивати. Тобто наші предки, наші праматері ці символи вишивали. Тому вони такі у клітинку йдуть, це щоб було зручно вишивати. Дуже зручно так собі вишиванку зробити чи вишити собі рушник, щоб там будуть особисті ваші символи, які будуть вас наповнювати вашу життєву енергію і допомагати вам у різних сферах життя. Можна взяти блокнот і просто їх промальовувати. У мене, коли, знаєте, якийсь є такий запит, я собі можу просто взяти і почати малювати. Ось так ось в блокноті я собі малюю ці символи і кайфую. Для мене це медитація. Це мій такий символ, я його теж малювала. Тобто ви можете теж просто взяти, наприклад, у вас якесь там запитання, да, вам повинно, щоб там прийшла якась сума грошей, щоб ви могли кудись там поїхати або піти. Малюється символ фінансове благополуччя з наміром, проговорюється там, я малюю цей символ для того, щоб в моє життя прийшла така-та сума грошей на то-то, то-то. І малюєте символ. Чи його вишиваєте. Можна носити обереги, там, Сережки, браслети, що там ще у мене таке є. Можна малювати на тіло, як ми робимо на п'ятниці Макоші, ми свої символи малюємо на тіло, так і ви можете у повсякденному житті десь собі намалювати символ і з ним ходити. Можна зробити тату. Ось, що ще можна зробити? Можна їх в медитації розкривати, візуалізувати. І саме такий дієвий спосіб, котрий вміщує все це, це слов'янська гімнастика, тому що ми працюємо з символом, ми його вводимо в своє тіло, активуємо його і робимо вправу. Тобто ми працюємо з своєю творчою такою візуалізацією символа, і плюс ми ще працюємо з фізичним тілом над цією енергією. Ось. Тобто це слов'янська гімнастика і слов'янський гороскоп, вони доповнюють один одного, і це якби одне ціле, но вони також можуть жити один і без одного. Тобто, якщо вам не цікав слов'янський гороскоп і там прорахунок вашої енергії, це окей, ви можете просто займатися слов'янською гімнастикою, робити вправи і все. Ну, тобто вас <laughs> ніхто не обов'язує там слов'янський гороскоп знати. А можна просто зробити собі прорахунок, знати про свої енергії, це як слов'янська астрологія, і не займатися гімнастикою, якщо вам вона там не підходить, не до вподоби і не лежить до неї душа. Ось, про це хотіла вам сказати. Про вагітних ми з вами проговорили. Потім, що ще хотіла вам сказати, якісь ви мені ще там питаннячка задавали. Питаннячка, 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 питаннячка. Може, ще хтось зараз спитає, що важливо. А, ви мене питали, як ще можна з ним взаємодіяти. Дивіться, як я говорила вже, є базове навчання, де я передаю всі знання повністю, і сакральні заговори, і картки. Тобто у вас буде все-все, щоб ви робили вдома в зручний для вас час, щоб ви, ну, тобто, ні від кого не залежали. Ось, я проводжу іноді отакі мастер-класи по гімнастиці, я це роблю не часто. Ось, наступне я не знаю, коли я вже зроблю. Там от у вас є змога також спробувати цю гімнастику, зрозуміти, підходить вам і не підходить, як змінився ваш стан, ваша енергія, а частіше всього це просто дві різні людини, яка входить до занять гімнастикою, і потім, коли ми закінчуємо вправи, це просто різні жінки, розслаблені, кайфові і такі, знаєте, прям прям віє щось таке надзвичайне. І потім ви ще, я кажу, дівчат, тепер замічайте, як на вас дивляться ваші ті, хто вас оточує, тому що настільки міняється енергетика, що просто від тебе якийсь шлейф іде, і всі люди звертаються до тебе, чоловіки завжди якісь компліменти роблять, місця звільняють у транспорті. Ну, це дивно. Ну, це, знаєте, не описати словами, нічого таке, факти, якісь підтвердження нема, чому це так стається. Ось, але це дійсно так, енергетика міняється у жінки, що просто такий шлейф жіночності віє і енергії, знаєте, такі до нас вертаються наші первородні такі сили, таке відчуття дуже кайфове. Ось. Тому і ще є такий варіант, але він буде доступний трохи пізніше. Я зможу ваші 7 вправ, тобто у кожної людини у цій системі слов'янського гороскопу, да, є 7 енергій, 7 вправ, 7 чакр. Ось, і кожна ця чакра, вона відповідає за ту чи іну сферу життя. Ось, і ці енергії можна робити їх у гімнастиці. Тобто я можу вам записати відео з вашими 7 вправами, і ви їх будете робити вдома по відео. Звісно, я вам теж там озвучу основні моменти, які треба буде вам робити перед практикою. Ось, і ви зможете робити ці 7 вправ. Це, як знаєте, дуже допомагають і наповнюють кожного ранку, якщо робити ці 7 вправ, вони вам будуть давати ресурси, наповнювати ваші сфери життя, і ви будете відчувати себе більш цілісною. І також ці 7 вправ ми робимо завжди під якийсь намір, тобто ми завжди проговорюємо, на що ми направляємо свою енергію, щоб ця енергія нам відігравала як потрібно. Ось. Ну все, майже я все вам розповіла, на що ви мене питали. Якщо у вас немає вже питань по слов'янській гімнастиці чи гороскопу роду, то тоді будемо на зв'язку. Буду вам ще цікаві пости скидувати про слов'янську гімнастику, на що вона впливає, як вона розкривається.
Так, наче питань нема. Зараз я ще подивлюсь. Дякую вам за увагу, дякую, що приєдналися. І до скорих зустрічей. Якщо ще будуть якісь питання, ви мені пишіть, я також запишу відео відповіді на ці питання. І до зустрічі з вами вживу. Пока-пока!